Батька та сина Миколу та Святослава Рерихів називають геніями ХХ сторіччя, а їх художні твори – посиланнями, де відображені принципи, за якими має жити людство. Ідея відкрити виставку «Реріхи. Вісники краси» належить Нікопольській громадській організації «Всесвіт». Тут впевнені, така експозиція надихне нікопольців та подарує вище розуміння життя.
На этой выставке человек должен получить новое вдохновение. Человек должен зайти, осмыслить свою жизнь и выйти отсюда обновленным, принять новые решения, которые будут жить нам и помогать на общее благо.
На експозиції представлено 86 репродукцій картин Рерихів. Виставка масштабніша, ніж минулоріч, та доповнена роботами з зображенням Гімалаїв та Індії.
Николая и Святослава Рерихов. Данная выставка насчитывает 86 картин репродукции. По сравнению с прошлым годом эта выставка более дополнена, она оновленная. Здесь прекрасные горы Гималаи, Индия, вершины. Николай Рерих владел такой способностью, как чувствовать цвет. Он мог замешивать так краски таким способом, чтобы они благотворно влияли на человеческий организм. Приглашаю всех жителей и гостей города присоединиться к прекрасному, ощутить ту тайну высоких гор, дальней Индии, ощутить на себе.
Відвідувачі, що прийшли на виставку в день відкриття, відчули на собі силу мистецтва Рерихів. Картини надихають на осмислення життя та пробуджують бажання подорожувати.
Впечатление очень необычное, потому что картины интересные сами по себе, яркие вообще. Можно сказать, каждая сама по себе интересна, и в каждой есть много смыслов своих.
Виставка картин репродукції Миколи та Святослава Рерихів у виставковій залі НКДЦ триватиме до 25 липня. Відвідати експозицію можна щоденно, крім неділі та понеділка, з 11 до 18 години. Перерва з 13 до 14.